Навіщо офіціант дає нам пробувати вино в ресторані і коли можна відмовитись від вина? Офіціант приносить і показує вам пляшку. Для чого? Вам пропонують переконатися, що це саме те вино, яке ви замовляли. Що потрібно робити? Прочитати етикетку, звернути увагу на рік врожаю. Працівник ресторану відкарковує вино, нюхає корок. Він може прибрати його, покласти на стіл або дати вам корок. Для чого? Щоб переконатися, що пробка в належному стані, чиста, не кришиться, у неї відсутній неприємний запах затхлості, цвілі. Що потрібно робити? На неї можна подивитись, понюхати, якщо маєте бажання, але це не обов'язково. Офіціант наливає трохи вина в ваш келих і чекає. Для чого? Це саме той момент, коли ви повинні остаточно вирішити, чи приймаєте ви вино, чи ні. Просто від вина не можна відмовитись, якщо воно не відповідає вашому смаку. Однак, якщо вино має неприємний запах або смак цвілі, затхлості, мокрих рушників, це привід для заміни напою. А тепер насолоджуйтесь!